Доброго дня. Маю запитання. У моєї колеги по роботі в Курську загинув брат 22 жовтня, його ще звідти не забрали і не передали землі, а 30 листопада припадає 40 днів. Чи можна відправляти в церкві панахиду, якщо покійного ще не похоронили? <clears throat> Тіло має одно завдання, душа має друге. Похорон стосується тіла, молитви стосується душі. Тобто дев'ятий день молимося, наймаємо панахиду, 40-й день молимося, наймаємо панахиду, а тіло вже як буде передане до землі, тоді воно передасться до землі, і там над тілом є спеціальна молитва, відправити на цвинтарі чин похорону і запечатати гріб. Так, це що стосується тіла. А навіть якщо воно не поховано, але знаєте, що він загинув, то тоді молитися за помилуванням.